Уряд під головуванням прем'єра Арсенія Яценюка подав у відставку. Розпалась коаліція, з неї вийшли «Свобода» та «Удар». Ці сенсаційні події вчора були на вустах усієї України. Як відреагувало суспільство, дивіться далі.
Події, які відбулися вчора у Верховній Раді, сколихнули всю державу. Після сенсаційних заяв лідерів «Свободи» та фракції «Удар» про вихід із коаліції та емоційного виступу Арсенія Яценюка, який оголосив про свою відставку, у всіх соцмережах з'явився спектр реакцій.
Віру. А будь-які зміни і реформи в Україні можливі тільки тоді, коли люди вірять.
Від гострого обурення і висловлення захоплення Яценюком до заспокоєння, мовляв, де-факто нічого не зміниться і до перевиборів всі допрацюють у статусі ВО. Крім того, багатьох людей цікавить закон про вибори і система, за якою обиратимуть раду нового скликання. Та чи на часі це, коли щодня на сході гинуть військові та мирне населення, яке потребує захисту держави? Народний депутат України Володимир Мельниченко на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Нарешті запущено конституційний механізм, який дозволяє президенту розпустити Верховну Раду. Щойно лідери фракції «Удару» та «Свободи» оголосили про свій вихід з парламентської коаліції. Ми довго цього чекали, цього вимагало суспільство. В такому складі Рада не мала права на існування. Слава Україні!
Відомий український журналіст Костянтин Стогній засудив політиків.
Я так понимаю, что вслед за Яценюком сдрыснет и все самое народное правительство, которое выбрали на Майдане и которое не хочет там появляться, чтобы отчитаться за время своей почти полугодичной работы. А, ну да, уже и отчитываться-то некогда будет. Майдан разогнать до военного парада надо. А может, войти в положение этих отцов и матерей Отечества? Понять и простить? Скажите, ведь жалко же министра. Это ж не какая-то там учительница старших классов или раненый солдат, чтобы за свои кровные покупать таблетки от давления.
Своєю думкою на Фейсбуці одразу ж поділилася і очільниця обласного осередку партії розвитку України Лілія Бернацька.
Влада показала суспільству абсолютну недієздатність. Так звані владні мужі вирішили самоусунутися. За гарними словами головного урядовця, розпач, повна капітуляція, сподівання на вибори. Такі дії не лише не вирішують існуючих гострих проблем, навпаки, збільшують напругу та невизначеність у суспільстві. А невизначеність – благодатна умова для поглиблення хаосу, котрий сіють антидержавні сили. Партія розвитку України цілком підтримує необхідність оновлення парламенту. Ми, як опозиційна непарламентська політична сила, могли б у перших рядах плескати тим, хто дає нам можливість потрапити до парламенту. Проте, абстрагуючись від власних амбіцій, команда партії розвитку розуміє інше. Оновлення влади обов'язкове і повинно відбуватися за представництва всіх без винятку територій України, включаючи Схід, в ідеалі у період хоча б мінімальної стабілізації ситуації.
З останньою співпали і думки хмельничан. Люди переконані, оновлення потрібне, проте на часі, вважають, є проблеми нагальніші.
До останніх подій у Верховній Раді.
Очень отрицательно.
А чому, можете пояснити?
Потому что война, а такой чвары такие, мне стыдно вообще за украинцев.
Він просто втік.
А як думаєте, на чому варто було б зосередити свої зусилля народним депутатам?
На озброєнні нашому, на нашому війську, допомогти їм не тільки собі, а й їм.
Під час дій на сході, що зараз відбувається, що наші хлопці гинуть. Я рахую, що це не потрібно було, розвал цієї коаліції. І заява Арсенія Петровича, то, що він йде у відставку, це я рахую, що він поспішив трошки з цією відставкою.
Сейчас война идет, сейчас гибнут наши ребята, молодежь. Ему нельзя это, потому что, я понимаю, его довели до этого. У него нет откуда платить, откуда помогать погибшим родителям, откуда в семью помогать. Ну, он мусит это объявить, понимаете?
За те, щоб розпустити Верховну Раду. Там такі люди, що, бачите, всі бізнесмени, всі тільки за свій карман працюють, а про людей не думають абсолютно.
Так розвал, а це ще буде ще гірше.
Ну, зараз це недоречно, можна було трошки потерпіти. Але ж, мабуть, в них, як завжди, в кожного свої якісь обов'язаності перед тими, хто їх фінансував. Ну, як завжди. Ми все знаємо.
Руслана Єгорова, Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.